Голова Коломийської військової адміністрації закликає мешканців не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Любомир Глушков наголошує, зберігається загроза ракетних ударів на інфраструктурні об'єкти, електричні підстанції та залізничні вокзали. Якщо мешкаєте неподалік, будьте особливо пильними.
Шановні коломияни, останнім часом збільшилась кількість ракетних обстрілів, особливо по критичній інфраструктурі в Україні. Звертаюся до вас з проханням, особливо до тих людей, які проживають поряд з військовими об'єктами, об'єктами критичної інфраструктури, залізничним вокзалом, бути особливо пильними, не нехтувати правилами безпеки. Для нас усіх є єдине правило: під час оголошення сигналу повітряної тривоги необхідно перебувати в укриттях для того, щоб ви були в безпеці і в безпеці ваші рідні і близькі. Крім того, звертаюся з проханням бути пильними у разі виявлення осіб, які фотографують об'єкти критичної інфраструктури, військові об'єкти, затримувати таких людей, повідомляти правоохоронні органи і передавати їх правоохоронцям для того, щоб ми могли провести перевірку і з'ясувати, для яких потреб і з якою метою ці особи фотографували військові об'єкти чи об'єкти критичної інфраструктури. Крім того, хочу звернутися до вас, шановні коломияни, з проханням вживати заходів щодо економії електричної енергії, особливо в період з 17 до 23 години, а також з 5 до 9 години ранку. Ми бачимо, що на енергосистему України йде велике навантаження, і для того, щоб наші установи, організації, лікарні були забезпечені світлом, нам необхідно всім разом вжити заходів щодо економії цієї електроенергії. Нагадую, що під час оголошення повітряної тривоги всі заклади, установи, організації повинні закриватися. Особи, які перебувають у цих закладах, в обов'язковому порядку повинні перебувати у захисних спорудах. Крім того, звертаю увагу на те, що громадський транспорт повинен якнайшвидше добиратися і доставляти людей до таких захисних споруд і припиняти подальше своє функціонування. Хочу звернути увагу також, що ті особи, які перебувають під час повітряної тривоги, особливо поряд з залізничним вокзалом, на привокзальній площі, так само не можуть там перебувати на відкритій місцевості. В обов'язковому порядку повинні переходити у захисні споруди. Наші правоохоронні органи, поліція будуть вживати всіх заходів щодо дотримання умов сигналу повітряної тривоги.